І ось ми вже у 2025 році. Літа пливуть, ой, як швидко. Я вже став сивочолем. З Новим роком! Усім моїм глядачам кажу я та блогерам, що дивляться мої фільми. Небо ніби й тихе, але це так здається. У нас все ще триває війна. Сподіваюся, що ми переможемо. Так воно і буде. З Новим роком! Слава Україні! Героям слава! З висоти царського села, попри цей вітер, я внизу бачу ставочок, але це не той, що мені потрібно. Тут колись був великий ставок. Оце все, що від нього залишилося. Я ж бо піду он туди стежиною, якщо спустюся донизу, подалі, до того ставка Шилівського, що мені й потрібно. Ця стежина під кутом 45 градусів, а там є ще й покрутіші, дозволяє мені спуститися сюди, донизу, в луки. Хоча луками це назвати і не можна. Ось тут, на цьому місці, колись був ставок. Тепер він заріс, от донизу допустився і нічого вже там не видно. А тут ось які хащі бур'яну. Ха, високі. Ага. Але чіпати не треба. Хай собі росте. Кому треба, то і скосить. Так от, ще в дитинстві з Романом, коли він був малим, ми з ним відправилися тією дорогою на автотрасу, а потім назад поверталися ось цими краями поза цим ставком, якого зараз немає, тим берегом. І зустріли фотокореспондента Михайла Першина. Він то нас не знав, а я про нього знав через газети і бачив, як він там з фотоапаратом фотографував. Його вже немає серед живих, а ті знімки десь залишилися.
Я навіть не знаю, чи є тут вода. А ось нібито я маю змогу сюди підійти до цього ставка поближче. Сюди вже вивезений бруд, різноманітне каміння. Або навіть не знаю, що це. Це не каміння, це земля. Ставок чи намагалися розширити, чи що. Води немає, ой, зникло. Оце все, що залишилося. А хтось викапував. Так що це не каміння. Це іл засохший з нижча того ставка. А колись тут лелеки ходили. Відлетіли. Бо що їм тут робити? Жаб навіть немає. Віддаляюся, крокую повз зарості біля колишнього ставка. І ось цією стежиною крокую назустріч сонцю. 5 жовтня маємо на календарі. Повернемося у 24-й рік, щоб побачити цю осінь і Шилівський ставок. Десь шумить водоспад. Вода ще є перед тим ставком, що зник. Пам'ятаю, ми з Романом ходили дивитися на цю воду. Ось той струмок, що тече аж до Ворскли. З Романом тоді, коли ми ходили, він, будучи ще малим, натер сандаликом ногу вище п'ятки. Ми потім, коли вибралися з цих країв, то зайшли до бабусі, яка мешкала вже в мікрорайоні Сади 2. Там неї пообідали і знову добралися додому. Ой, я так іду обережно, мені так тут нічого не видно. Погано йти. Крутий обрив, як у глибочинь вирив каскад цього водопаду. Повернусь назад і перейду на той берег цього струмка. Камера забарахлила. Я вже злякався, що не дозніму кіно, але знову ввімкнулася. Тут ось ця кладка дозволить мені перебратися на той берег. Але я такий боягуз, що боюся сюди ступати.
Ой, вимкну камеру і переберуся. Переберуся якось. Перепригну чи що. Ховаю камеру, щоб не вронити її в цю воду. Ось водоспад. Глибочезний каньйон, вода тут вирила. Раніше було, повз нього ми близько підходили, навіть руками воду можна було потрогати, чи тепла. А тепер ось що. Ну що ж, підіймусь на греблю. Там за нею вже і буде Шилівський ставок. Або Пушкарівський, хто як на нього каже. І ще вище. Ось я вже бачу воду. Колись я обходив його, цей ставок. Тим боком, навіть з велосипедом, і через струмок перекрокував, перешагав. А тепер піду далі північним берегом. Страшні для мене звуки води у глибокому каньйоні. Вода там, стежина віддаляється, не знаю, тут вперше бреду. Тим берегом колись давно з велосипедом я проходив. А тут цими хащами пробираюсь не знаю куди. Можливо, туди, в населений пункт. А можливо, ще води і дістануся. Бачу, там сидить рибачок. Значить, на щось він сподівається, що риба там є. А так, проходити все стає трудніше і трудніше. Кажуть, ставок Шилівський, бо он там на тій горі було село з такою назвою. Є таке село і в Зіньківському районі. А це вже віднесено в межі Полтави. Ось ще якась стежина поближче до води. Ітиму нею. Воно завжди, як ідеш вперше, то й здається тобі, що тут так невідомо, все страшно, що ніби не виберешся вже звідси. На горі бачу будинки житлового масиву, значить, ставочок скоро закінчиться.
Вибираючись далі, думав, що ставок уже закінчиться, коли ні. Вода є далі. Та я знаю, що він великий. Але тоді посередині ставка росли ще й дерева, напевно, їх якось викорчували. Близько так до води підходити мені боязно, щоб не перечепитися та не впасти туди. Зовсім біля води близько не пробратися. Мені навіть якась травина в око, те єдине око, яке ще хоч трішечки бачить, потрапила. Добре, що не виколо зовсім. Підіймувся сюди повище від цієї води. Хотілося ще б наблизитись. Ну, я думаю, може там ще буде стежина, щоб побачити те місце, де завершується ставок. А це ти треба далеко ще. Тут ось якийсь тин веде, видать, загороджені людські городи, де вони вирощують собі врожаї картоплі та все інше, що посадять. Ну, куди ж це веде стежина? До води. Якийсь місток, там он стовпчики, але вже дощок, щоб пройтися туди, немає. Не знаю, чи це це місце, чи може десь в іншому. Я бачу, як полтавський велоблогер Олег сходив на такий місточок без приводу аж майже до середини води. Жаби ще не сплять. Щойно я підійшов до води, як скакнули вони у цю воду. Береги звузилися, ось тут тільки тече струмок, що впадає в цей ставок, який витікає з того боку дамби від четвертого ставка. А що ж таке, що я не знайшов той прохід, такий дерев'яний настил для риболовів майже до середини ставка, яким вони йдуть, щоб рибу ловити. І Олег там проходив. Я хотів би на нього хоч подивитися, але не знайшов. Тут що у нас? Тут кладка. А чого мені туди йти? Ну ладно, піду ще разок. Не разок, а на той берег подивлюся, що там.
Повернув знову до тієї кладки. Дорога веде не туди, куди мені треба. Якесь відчуття недопобаченого, недознятого. Ну, десь так аж майже до середини ставка були таке з дощок настил. Тепер його не видно. Хащі, хащі. Завершується моя ранкова мандрівка. Якось не так, як я хотів би. Горіхи. А чи вони є там? Та нам, мабуть, їх обнесли вже давно. Так. Десь тут струмок, а он я вже його бачу. Струмок тече. І ось тут буде кладка через нього. Ой. Так, головне втримати рівновагу. Так, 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 так. Це мені вдалося. Віддаляюся від ставка. Сюди я не піду. Гибле місце. Треба вибиратися. Нарешті я вибрався з тих країв, з так званого гиблого місця для мене, і зайшов в більш приємний ліс, де мені тут все знайоме, і сяду на перепочинок. Тут переведу дух і підкріплю свої сили персиковим соком і ось цим бутербродом. Бутерброд у мене складається батон, намазаний маслом, сіль, цибуля і тонесенькі шматочки дрібно порізаного сала.
Не зовсім я задоволений похідом біля ставка. Не побачив той трап місток, по якому Олег, один із блогерів Полтави, ходив пішки майже до середини ставка. Можливо, той місток розібрали, я там побачив настил, тільки починався, а далі стовпчики. Сік персиковий. Дома на мене вже чекає більш смачніший сніданок. Але це буде пізніше, поки я туди доберуся.